Доброго дня всім! Ось пройшло декілька днів з часу моєї попередньої розпаковки і прийшло до мене моє нове замовлення. Тут буде дуже багато підкладок і, да, в основному весь цей заказ – це підкладки, які я купила сама того не плануючи. Зараз буде розпаковування. Розпакувала посилочку і зараз будемо роздивлятись. Перша тканина за таким номером. Платтєва поліестер з жакардовим візерунком. Тонка, дуже м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості. сто тринадцять на сто сімдесят дев'ять і мінус два кути. Досить великі, двадцять сім на сімнадцять, двадцять вісім на тридцять шість. Тканина мені сподобалася своїм принтом. Вона дійсно, ой, вона дуже м'яка, класна. Але дуже маленький шматочок. Я її приглянула з анонсу і потім, і якимось чином забула додати собі вибране з анонсу. І потім прогавила, коли були тканини, заходжу в свої вибрані і не бачу цю тканину. І думаю, о, її хтось купив. Але дуже дивно, але я виписала собі номер. Да, тут такий жакардовий візерунок цікавий. Темно-коричневий шоколадний. На шоколадному такому фоні чорного шоколаду такі бежеві листочки. Класна тканина. От цим вона мені і сподобалась. Це такий осінній класний принт. І, і на диво заходжу на номер, думаю, почитаю хоч, що це була за тканина. Хто купив таку тканину? І заходжу, а вона є в наявності. От, і я її дуже швиденько купила. Класна. Хотіла собі відрізне плаття міді довжини, відрізне по талії міді довжини. Але тут такий маленький шматочок, що тут буде якесь, не, дуже не розгуляєшся, взагалі не розгуляєшся, але класно. Дуже тоненька, тобто це така більше як літня тканина, але я хочу собі осіннє платтячко. Було б добре пошити його вже цієї осені. Треба якось постаратися.
Наступна тканина з таким номером. Костюмна вовна меланж середньої щільності, м'яка, не розтягується, не прозора, дуже хорошої якості, сто п'ятдесят на вісімдесят вісім, є дірочка, дві штуки на ділянці шістдесят п'ять сантиметрів від пругу, сім від краю. Довго я заглядала на цю тканину, але такий маленький шматочок, вона досить середньої щільності, да, такої середньої щільності, угу, меланжевого. Такого. Вона дуже схожа на попередню, яка з минулій розпаковці я показувала. Так, шукаю дірочку. І не знаходжу. Вона зовсім не просвітлюється навіть на, на, на фоні вікна. Ну, добре. Після прання, я думаю, їй стане добре помітно, або їй навіть до прання. В принципі, тканинка хороша, вона трохи мнеться, але не критично. Ну да, мнеться. Да, звісно, на штани, на зимові брюки. На зимові брюки. А, ось. Анушка. Не знаю, я б не сказала, що я тут бачу дірочку. Ну, добре. Так. Я купила цю тканину, я її не дуже планувала купувати, але купила в пару до тієї, тому що віднедавна, я такого раніше не бачила, на сайті написано, що мінімальне замовлення на сто гривень, а та попередня коштувала менше, ніж сто, тому що вона синтетична. І мені довелося цю купити. Ця коштувала більше, ніж сто. Цю купити, щоб оформити те замовлення, я переживала, що хтось ту купить обов'язково. Так, ось ця тканинка наступна. Мені дуже цікаво подивитися на неї. Платтєва віскоза плюс органза кристалон. Хто б міг подумати. Тонка, дуже м'яка, не розтягується, не прозора, дуже хорошої якості, сто сорок чотири на сто дев'яносто два. Класна.
Тут що цікаво, що сама віскоза червоного кольору, а органза синього кольору. І виходить такий цікавий колір. М-м-м, голографічний якийсь, класно. Таких яскравих у мене ще не було кристалонів. З цієї тканини я теж хочу відрізне плаття міді, відрізне по талії. От, і теж хочеться на цю осінь. Так, наступна тканина ось ця. Тепер підуть, тепер підуть тільки підкладки. Все з розділу підкладки. Універсальна підкладка віскоза плюс поліестер. Середньої щільності, м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості. сто п'ятдесят один на сто дванадцять. Так, мені вже подобається, що вона не з персиковим підтоном, а вона от дійсно світлобежева, пісочна. Клас. Ну от хто б сказав, що це підкладка? Ну, можливо, дійсно на, на пальто. Вона така плотна, класна. Купила я її на спідницю в сліп-стилі. Ух ти. Угу, угу, угу. Я не знаю, чи вийде її розкласти по, по, по косій сто дванадцять сантиметрів. Ну, подивлюся. Класна, класна, класна. Угу, угу, угу. Так, ось ця підкладка наступна. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності, дуже м'яка, не розтягується, на прозора, хорошої якості. сто тридцять вісім на сто десять.
Ой, ну яка ж гарна підкладка. Здається, ця трошки тонша, ніж попередня, але куплена теж... Ох, який перелив. Тут колір вони назвали золотистий хакі, я згодна. Такий якийсь, ем, ну не знаю, настільки хакі. Такий мі-, мідний трохи, темно-мідний колір. Mm-hmm. Куплена з тією самою метою на спідницю ем, сліп стилі. І знову ж таки маленький шматочок, тому... Ем, але я сподіваюся, що вийде. Класна. Класна. Не знаю, я от дивлюсь на неї, ну невже це підкладка? Ну невже, ну вона ж така, вона така гарна. Підкладка, мабуть, на якесь дуже-дуже хороше пальто. Так, наступна ось така підкладка. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності, м'яка не розтягується, непрозора хорошої якості, сто тридцять дев'ять на сто тридцять три. І тут я вже бачу, що я її купила через те, що на фотографіях колір був сірий, але з якимось відтінком ще додаткового бежевого. Але ні, я бачу, що вона чисто сіра. І, здається, я її купила дійсно як підкладку, просто мені дуже сподобався там відтінок. Думаю, такий цікавий. Але це буде дійсно підкладка на щось. Буде мені підкладка. Ось ця тканинка наступна. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності, середня м'яка, не розтягується, хорошої якості, сто тридцять шість на сто тридцять дев'ять. Теж я її купила через якийсь дуже класний відтінок. Ну, це я теж скажу, що підкладка і підкладка. Звичайно, собі підкладка. М'якенька. Це теж буде на підкладку, на одяг. Бежевий колір. Темніше, ніж шкіра. Так, тканина за таким номером наступна.
Універсальна підкладка віскоза середньої щільності м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості, бежево-коричневий колір, сто тридцять шість на дев'яносто чотири, є плямочки, ткацький дефект. Ну теж, да, колір на фотографіях мені був якийсь дуже цікавий. Тут я бачу, ну, просто колір і колір. Сіро-бежевий, я б сказала, сіро-бежевий. Ткацький дефект. На підкладці мені ткацькі дефекти не наскільки. Це теж буде на підкладку. Так, наступна підкладка з таким номером. Підкладка віскоза середньої щільності, м'яка, не розтягується, мало прозора, хорошої якості. Молочний колір сто тридцять шість на сто сорок п'ять, плямочки, кілька штук на четверті відрізу. Просто молочна підкладка. Я б сказала біла, да, вона біліша, ніж мій стіл. Тому що я вже купила білу підкладку, але вона мені настільки подобається, що в мене плани пошити з неї щось не на підкладку поставити. Так, плямочки, є якісь сіренькі плямочки. Просто собі молочна підкладка. Так. Наступна ось така, я її купила. М. Універсальна віскоза середньої щільності, середня м'яка, не розтягується, малопрозора, хорошої якості. Колір молочний, сімдесят два тут ширина. Я купила собі два метри. Є ткацький дефект. А, от мені його й поклали. Ух ти, який ткацький дефект. Виглядає цікаво. Угу. Так, колір мені не дуже, і на дотик, чесно кажучи, вона не дуже. Але вона така була дешевенька, я не знаю, скільки яка в неї була початкова ціна. Але тут дешевенька вона була через малесеньку ширину. Хотіла написати дівчатам, що дайте, будь ласка, без ткацького дефекту. Не написала, от, от і прийшло з дефектом. Хоча тут сім метрів. А ткацький дефект на четверті відрізу був. Ну, така, оця мені така не дуже. Так, наступна тканина ось ця. І я її Я її купила один метр. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності, середня м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості. Колір молочний, сто тридцять вісім на чотириста шістнадцять, а я купила е, плямочки, якийсь є виріз. Я купила один метр. Цікаво, мені дали з вирізом. З того краю де виріз чи ні? Ні, мені дали без вирізу. Просто собі біла підкладка, така середньої щільності, дійсно. У мене були думки, щоб з неї теж пошити у одяг. Але я все сумнівалась, думаю, візьму один метр, якщо візьму два, буде видно. Тут трохи видно, тут така плетіння, що трохи помітно, що це все-таки підкладка. Не так, як було в перших двох підкладках, які я купила на спідниці, і бачу, що добре зробила. Тут видно, що це підкладка. Молочна плотна підкладка мені знадобиться. Так, ось ця наступна. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності, середня м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості. Колір глибокий, темно-коричневий. сто сорок на триста двадцять чотири. Тут дуже великий шматок. Я дивилася на фотографії. От він, да, він темно-коричневий, але він якийсь із баклажановим якимось сливовим темно. Я так довго роздивлялась фотографії, мене просто приворожили фотографії. І да, вона така класна. Щас я подивлюсь, як настільки вона водносталь. Теж хороша, класна. Угу. І такий великий шматок мені вистачить на всякі мої темні тканини. М-м, мені здається, у мене була думка теж пошити. Ну тут, якщо придивлятись, то видно, що це все-таки підкладка. І вона не так, не, не така, не настільки пластична, як попередні, як перші дві, які я купила саме для спідниць. Да, величезний шматок підкладки тепер у мене є, я забезпечена надовго. Да я взагалі тепер уже забезпечена підкладками на, <laughs> на роки. Ось ця наступна. Угу. Така бронзового кольору. Універсальна віскоза середньої щільності, підкладка. Тканина, а, це тканина універсальна віскоза. Не написано, що підкладка. Ага, середньої щільності, середня м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості. сто сорок на сто сорок. Ну так, тут Подивлюся. Да, вона щільніша, ніж попередні були підкладки. Подивлюся, то це виходить не підкладка. Ага, значить сюди сховалась і не підкладка. Так, щось тут таке є. Ну, в принципі, хорошенька. Поки в мене на неї планів немає, я, здається, її купила через... Через що я її купила? Через колір, мабуть. І, мабуть, у мене теж були... Ну, тут видно явно цю діагональну полосочку. Вже не пам'ятаю, що я, що я думала про неї. Наступна ось ця. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості. сто тридцять вісім на сто п'ятдесят три. Цю тканину я купила як підкладку до своєї, як пам'ятаєте, я розпаковувала тканину травичку, таку мохнатеньку. От до неї. Там, звісно, колір набагато світліший. І я підозрюю, що цю підкладку вона буде видно через ажурний, ажурну тут травичку. Ну, я подивлюся, я прикладу, подивлюсь, настільки вони компонуються. Але так, я купила під ту. Тому що з тої тканинки я хочу собі на Новий рік пошити плаття. От. Тому вже купила підкладку. Така от. Ну, підкладка і підкладка. Колір симпатичний, до речі, мені подобається. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності, середньої м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості. сто тридцять на сто тридцять, темно-сірий колір. Отут, дійсно, вона якась без блиску. Підкладка взагалі без блиску. Матова підкладка. Це цікаво. Нащо я її купила, я вже не пам'ятаю. Фотографії, мабуть, мені сподобалися. Я всі ці підкладки замовила, мабуть, десь за півгодини. І в мене взагалі не було ніякого, ну, ніяких планів замовляти підкладки. Я взагалі не пам'ятаю, для чого я зайшла на сайт. <laughs> Ну, якесь запаморочення сталося зі мною, назамовляла собі. Так, ось ця.
Універсальна підкладка віскоза середньої щільності, середня м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості, сто тридцять шість на сто вісімдесят вісім. Теж мені, мабуть, сподобався дуже колір, але зараз я бачу, що ну такий собі. Бежевий і бежевий. Хай буде. Можливо, він... У мене є бажання пошити, у мене, правда, є бежеві підкладки. Я, мабуть, їх всі передивлюся. Я хочу пошити собі нижнє плаття з підкладки по косі скроєне. Нижнє плаття для того, щоб носити як нижнє плаття. І під будь-які плаття, які у мене є і будуть, щоб бежевий колір не просвічувався. Це буде універсальне таке нижнє плаття. І під молочні плаття можна вдіти, і під будь-які. Ну, це такий колір і колір. Не знаю, на фотках мені сподобався, вживу. Звичайна собі підкладка. Так, ось ця. Наступна. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості, сто сорок на сто вісімдесят, є зміна кольору по довжині, по згину у всьому відрізу. Тобто вона десь висіла і вигоріла. Колір мені сподобався на сайті, так, ось видно. О! Ага. Цікаво, чи змінить прання цієї підкладки щось. Ну, це таке враження, що вона і брудна, тут не тільки вигоріла. По перу. Мені сподобався цей такий колір, якийсь сіро, сіро, жемчужний, перлам, пер, пер, перламутровий. І тому я її купила. У мене є куди її застосувати. Сподіваюсь, що вона відпереться. Так, ось ця наступна. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності, середня м'яка, не розтягується, мало прозора, хорошої якості, сто сорок чотири на двісті п'ятдесят п'ять. Мені здається, що теж мені колір сподобався. Це такий колір світло-світло-бежевий, колір, колір шампанського, але вона шуршаща. Тому ця точно не піде на нижнє плаття. І вона трохи світліша, ніж мій колір шкіри. Угу. Так що ця піде Можливо, на підкладку під якісь світлі брюки у мене є чимало. Так, угу. Все. Наступна тканина ось ця. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності, м'яка, не розтягується, не прозора, хорошої якості, сто тридцять шість на двісті сімдесят три. Знову бежева, і оця якраз була у мене вибраних. Але дивлюсь, що ну, така, на сайті колір мені здавався симпатичнішим. Угу. Теж шуршить. Ну так, не дуже мені подобається ця підкладка. Лежала вона, лежала в вибраних, врешті-решт я її купила, ну але така. І заключна. Універсальна підкладка віскоза середньої щільності, дуже м'яка, не розтягується, не прозора, дуже хорошої якості. сто тридцять п'ять на сто вісімдесят два, мінус два кути. І ця тканина, це нова відносно тканина, в неї код такий новий. Оця дійсно така м'яка, теж такий бежевий, приємний світло-бежевий колір. Добре, що огляд, розпаковка закінчується на хорошій ноті. <laughs> Я її купила з якоюсь або взагалі без знижки, або з мінімальною знижкою. Всі попередні я купила з відносно хоч якимись знижками. А ця була точно або без знижки, або з мінімальною знижкою. Я вагалася, мені вона сподобалась на фотографіях. Я думала, що її обов'язково хтось купить. Я її хочу. Цікаво, настільки вона схожа. Зараз, секундочку. Угу. Це ця, яку я купила на спідницю. Да, я бачу, що. По цій от, ну, геть не скажеш, що це підкладка. По цій скажеш. Це теж буде, можливо, з цієї якраз. Можливо, з цієї, а можливо, і не з цієї. Буду підбирати, яка найкраще підходить мені до кольору шкіри. Щоб пошити нижнє плаття. Але з цієї було б добре. До тіла була б не дуже, а до, до одягу дуже гладенька, хороша.
Ось мої фаворити цього, цієї розпаковки. На плаття, на плаття і на спідниці. Підкладка і підкладка і платіна. Дарма, що синтетична, все рівно вона мені подобається. Маленький шматочок, треба буде якась така з мінімальним розходом тканини платтячко пошити. Ось така була моя розпаковка. Дякую, що подивилися. Трохи нудненьке і одноманітне відео, тому що мільйон підкладок і всі вони одна на одну схожі. Ну, маємо, що маємо. Зате я тепер забезпечена підкладками, і у мене, <laughs> у мене чим далі стає все менше причин для того, щоб не шити. У мене тепер є все. Підкладки, тканини, бери і ший. Добре. Дякую, що подивилися. Всім гарного дня, всім до наступних зустрічей і всім пока!